Конкурс, ви знаєте, називається «Україна – це Європа». Справді, якщо Україна війде повноправним членом Європи, уже будемо не тільки перетинати кордон, але зможемо співпрацювати тісніше, то я гадаю, що Європа, ну, вона дістане дуже великий подарунок нашій особі. Тому що українці такі талановиті, такі мудрі, такі відповідальні, взагалі чудова нація. І що нам важливо? Нам важливо в цій прекрасній Європі залишатися українцями, мати українське серце, українську душу, нести до Європи свої найкращі надбання, але насамперед тішити ними свій український народ. І тому ми сьогодні, от, власне, вибрали найкращих, бо подавалися багато дітей, але сьогодні найкращі учасники, найкращі художники мають таку честь дістати і дипломи, і дістати подарунки. І хотіли б ми, звичайно, щоб ви по дві хвилини, спочатку почнемо з молодшої категорії. Перше місце у цій категорії у нас зайняла Наталія Ільчук. Просимо на Наталю. Так. І Наталю, буквально, візьми свою роботу і буквально кілька речень скажи нам, і що, як, як тобі малювалося, що ти хотіла.
Ну, я на малюнку зобразила ангела, він охоронця, охороняє Україну і Європу.
Прекрасно, так? Ми бачимо європейський прапор, все ідеально. Так що ми, Наталю, тебе вітаємо за перше місце зайняте у віковій категорії одинадцять-чотирнадцять років в конкурсі «Найкращий малюнок. Україна – це Європа». Вітаємо тебе, це тобі грамота. І до грамоти, дорогенькі е, дівоньки. Так, до грамоти. Ми будемо ці картини так тут складати гарно. Отут так, так ми поскладаємо, так. І є у нас переможниця, що зайняла друге місце у цьому ж конкурсі, Ірина Каліта. Бачиш, ти не очікувала нічого собі. Ну тепер розповідай, що ж ти хотіла.
Коли я малювала, я думала намалювати спочатку українку, е, українку і поле. Але потім мені спала на думку така ідея намалювати всі країни Євросоюзу.
Розумничка. Мало того, що добра художниця, то ще й, ще й має дуже великі пізнання. Так що ми оцей, цей твій малюночок кладемо. Я тебе вітаю, моя дорогенька. Даємо тобі таку грамоту і подаруночок за друге місце.
Вітаємо.
Так.
І у нас є переможниця у цій віковій категорії Соломія Винник, котра зайняла третє місце у цьому чудовому конкурсі. Що ж Соломійка хотіла нам промовити цим чудовим малюнком?
На цьому малюнку я намалювала вазу, яка символізує Європу, і квіти, які с- символізують Україну. Т- Тобто я хотіла зобразити, що Україна — це є Європа.
Прекрасно, прекрасно, дивіться, ось, бачите, навіть глечик має, може бути європейський. Вітаю тебе, Соломієчко, і віддай, даруємо тобі цю грамоту і подаруночок.
Дякую. Дякую.
Так, і є у нас переможці у старшій віковій категорії. І перше місце у нас е, зайняла у цій категорії Ірза Діана. Діаночка.
М, Хочу сказати дякую організаторам цього конкурсу. Я зобразила дівчину як Україну і хочу сказати, що Україна – це частина Європи.
Прекрасно, прекрасно. Дуже дякуємо тобі. Може, ми мож-, зможемо покласти ось цю твою працю таку прекрасну. Грамотою тебе нагороджуємо. Я тисну тобі рученьку. Так, і подаруночок. Дякуємо Діані. Місце. У нас знову ж чудова дівчинка Софія Костенко е, за е, свою прекрасну працю. Прошу.
На своєму малюнку я зобразила лелек, який є символом України в синьо-жовтих кольорах. Е, дв- Один лелека тримає вінок, який символізує Євросоюз. І що означає, що Україна є частиною Європи.
Прекрасно. Прекрасно, прекрасно. Дякуємо тобі, дорогенька. Цей ми малюночок кладемо, це просто скарб, а не малюнок. Всі ваші малюнки скарби. Софієчко, тобі подаруночок. Візьми, будь ласка.
Дякуємо за привітання.
Так. Так, і ще у нас є одна номінантка на нагороду Христина Підгірна, яка зайняла третє місце в цій віковій категорії «Україна – це Європа».
Е, Я зобразила квітку як е, Євросоюз, як Європу, а вінок як Україна. І оздобила їх українськими і європейськими кольорами. І це символізує, що Україна – це Європа.
Розумничка, дуже гарні малюночки. Христиночко, я тебе вітаю. Тобі грамота, подаруночок. Дуже і дуже дякуємо. Так. І ще у нас є більше малюнків. Ви побачили, що у нас є малюнки, дітки, правда, не всі є, але у нас є головне, що козак. У нас є Тарас. І ось я просто вам прочитаю прізвища, хто здобув подяку за ці свої праці. Анастасія Пирч, Оксана Заяць, Ой. Ганна Горшинська. Так, Ганна Горшинська, Дмитро е, так, Ратишин, е, Василь Величко і Тарас Богачевський. Але ж тут у нас присутній ось, власне, цей чудовий художник Тарас Каперчовський.
Копакча.
Коперчовський. Тарас Коперчовський своєю чудовою працею. Будь ласка.
Я зобразила на малюнку українців, які тримають українські прапорці, бо і європейські, бо Україна – це Європа.
Розумничок, потиснути твою руку козацьку, Тарасику, хай тобі малюється, ти чудовий художник. Дуже, дуже гарно, дуже дякуємо вам. Ось і оці подяки і подаруночки дітям ми передамо пані Галині, і вона вручить, звичайно, діткам. Ну, але, звісно ж, ви, це добре бути добрим учнем, коли якщо у тебе є добрий учитель. І таким добрим учителем є у нас пані Галина Гевко. І ми так само хочемо не тільки учнів, але учителя. Учитель – це слово таке дуже вагоме, ємке. Вашого учителя, художницю чудову, таку душевну людину не просто вчить, а ще й душу вкладає у вас, у молодих художників. Пані Галино, вітаємо вас.
Щиро дякую.
І вам подяку так само.
Дякую. Я хочу кілька слів сказати подяки. Щиро дякую всім організаторам цього конкурсу, Володимиру Йосиповичу, Йосиповичу, Галині Леонідівні, а також дуже щирим, добрим дівчаткам, пані Ані, пані Олі і пані Олі. Такі конкурси дійсно потрібні, тому що вони розвивають в дітей творчу уяву, творче мислення, працьовитість. Правда, дітки? Чим краще, чим більше малюють дітки, тим і якісніше, гарніше. Дуже вам дякуємо. Скажемо, діточки, всі дякуємо!
Так, аплодисменти. І вам дякуємо. Так, і хай вам щастить, тіште нас новими своїми роботами. Будемо ходити на вернісажі і питати, така художниця, у вас є картина? Кажуть, ой, ні, нема, вже всі розібрали. Чого я вам бажаю.